У центрі Рівного попрощались із добровольцем України Олексієм Андросюком, котрий до останнього виборював незалежність нашої держави. Олексій родом із Хмельницької області, села Білогір'я. Закінчив тамтешню школу, затим здобув освіту у Рівненському державному інституті культури.
Самий найкращий на світі.
Погано про нього чув.
Чуйна, добра, весела людина.
Нам можна було положитися не на сто, на двісті відсотків на нього. Де б він не був, завжди приїжджав, помагав.
Останнім часом чоловік працював головою одного із О С Б Б в місті. Попрощатись із загиблим військовослужбовцем прийшли і його сусіди.
Він у нас голова С Б Б в нашому будинку, спілкувались ми часто з ним. Але він завжди входив в положення у всіх. Ви знаєте, що це ситуації різні є з людьми, і важко з людьми працювати. Тому він завжди був такий зрівноважений, ніколи не голос не піднімав, завжди так, якось рішимо, якось воно буде. І ніколи таких скандальних ситуацій в нас не було. Завжди все дуже шкода, що так трапилось.
Олексій назавжди залишився люблячим батьком та сином, а для друзів щирою та відданою людиною. Ще у дві тисячі двадцять другому році чоловік добровільно долучився до лав Збройних сил України.
А у нас оце збори недавно були, він оце поранений був, лежав в госпіталі, і ми проводили збори по С Б Б. Ніхто ж, кажу, ніхто не міг подумати, що це так швидко і людини не стане. Молодий ще ж зовсім.
На жаль, військовослужбовець загинув одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року на Покровському напрямку. Чоловіку назавжди п'ятдесят п'ять.
Українське сонце зійшло.
Поховали захисника у селі Білогір'я, де й народився Олексій. Вічна слава та шана герою. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.